До речі, у мене є для вас дещо особливе. Ми підготували ексклюзивні файли зі списком найкращих стоків, маркетплейсів та принтшопів. У цьому файлі ви знайдете не тільки платформи, але й коротке порівняння, особливості і на чому там краще заробляти. А також там буде інформація, чи потрібен екзамен, який саме екзамен, якого формату файли вони приймають, і ще дуже багато корисних деталей для вашого старту на цих стоках. Щоб отримати цей файл, залиште в коментарях під цим відео «Хочу файл зі стоками» та додайте ваш нік в інстаграми. І ми надішлемо цей матеріал саме вам в особисті. І ще одна крута новина. Уже на честь Чорної п'ятниці від сьогодні до 29 листопада в моєму магазині діють знижки до 70% на всі інфопродукти. Це ваш шанс отримати уроки, які допоможуть розібратись у світі стоків, маркетплейсів та принтшопів. І головне – вивчити їхні тонкощі і вийти на новий рівень заробітку. Тож, не зволікайте, пишіть свої коментарі, забирайте файли і слідкуйте за знижками. Посилання на продукти шукайте під відео.
В цьому уроці я хочу показати вам, як ми, використовуючи програму Kittl, можемо одразу зробити готовий продукт і одразу його розмістити на мокапі. І так, беремо нашу ілюстрацію, я трошки раніше сюди її закинула, щоб не витрачати час. Це котик, який згенерован по промпту тикви з ножом. Один в один. Щоб воно було все в одному стилі плюс-мінус. Я його зберігаю ось тут на слої і прибираю ззаді бекграунд, для того, щоб він став в форматі PNG. Після цього я вибираю Upscale. Я хочу підвищити одразу якість. В Kittl ви можете зробити ще вектор, бачите зверху Image Vectorizer, і перевести його в вектор. Я не хочу робити вектор, я хочу зберігати в PNG. Тому я тільки прибираю фон і тільки роблю upscale. Також фотофільтри ви можете тут, як в фотошопі, налаштувати собі цікаві для вас моменти. Я тут, допустимо, хочу трошки підняти контраст, бо мені хочеться його зробити більш контрастним. І чекаємо, поки він закончиться в обробку більш високої якості, для того, щоб ми могли рухатись далі. Також в трендах сьогодні це піксель. І тому я хочу зробити цього котика піксельним. Тут є така функція, я просто вибираю процентне відношення пікселів і, в принципі, все готово. Можна вже використовувати. Давайте додамо цитату із нашого другого списку, щоб це було більш закінченим проєктом. Я візьму коротеньку цитату. Ось мені нравиться Luck Black Velvet. Чудова цитата, сама б я її не придумала, тому у вас є можливість використати ті 100 цитат, які я зробила. Ви можете вибрати якийсь стиль, але я просто вибираю собі стиль текстовки, яка мені подобається. От, допустимо, ось ця.
І вношу туди дані. Я її збільшую в розмірі і просто вставляю туди наш текст цитати. І потім трошки граюсь, як я хочу її розполагати, як вона буде в мене знаходитись, кривенька, кругленька. Для цього тут є купа інструментів, також ви можете тут міняти колір, змінювати колір. Тому тут граєтесь і просто робите так, як вам зручно. Ось тут я її розполагаю і далі граюсь з цими написами так, щоб було зручно. Підбираю собі розмір, колір, все, що мені потрібно, все це є в боковій панелі. Тут треба погратися для того, щоб вам було зручно працювати з цією платформою. Вона дуже класна, бо ви можете використовувати всі інструменти, вплоть до штучного інтелекту, який вам згенерує цю ілюстрацію. Коли мені все подобається, ви також можете натиснути на мокап і одразу вибрати будь-який мокап, який для вас буде приємний. Ось я виберу цю футболочку і зроблю мокапчик на неї. Це займає одну хвилинку, і у вас готовий мокап з вашою ілюстрацією. Зараз буде коротенький урок, як ви можете зробити закінчений проєкт вже в Canva. І так, я беру щось згенероване, те ж саме промпт беру, тільки трошки іншу тикву. Давайте в цей раз я візьму в Canva ілюстрацію, яка буде на білому фоні, і спробуємо з нею. Я вибираю ось цей силует тикви, він мені подобається, хочу в стилі мінімалізму і вектора, допустимо. Викачую, заходжу одразу в мокап, але, в принципі, ви можете так, як вам зручно, можете просто зробити одразу окремий артборд і робити на ньому. Знаходжу свою тикву і підгружаю її в канву. Тут теж є дуже класний інструмент, я собі її збільшу так, як мені зручно, і прибираю фон. Перевіряємо, що фон прибрався і вона виглядає достатньо класно. Мені все подобається, нічого не хочу додавати, це достатньо легкий елемент, з яким я можу працювати. І далі роблю заголовок. Ви можете вибрати із готових заготовочок. Ось мені, допустимо, ця подобається, але вона біла-оранжева і трошки буде терятися на фоні. Зараз щось підберемо інше. Щось мені подобається тільки біле і чорне, або біле і оранжеве. Все інше якось так собі. Тут теж біла частина, хоча непогано дивиться, допустимо, цей шрифт. Ви можете гратися, підбирати собі те, що вам смачно, і вже використовувати. Я тут більш орієнтуюсь по стилю самої надписі. О, ось це мені дуже подобається, вона дуже прикольно буде, мабуть, поєднуватись. Колір тоді просто замінимо. І так, я просто беру і вставляю сюди знов цитату, яку я вам даю в цьому уроці. Їх більше 100, підбирайте те, що вам подобається. Я в даному випадку візьму, допустим, хочу з двох слов також, так як я взяла макет з двох слов, щоб не морочитись. О, чудово, Natural Perfection, і я її додаю. Спочатку вставляю в першу частину перше слово, а потім в другу частину. І в мене виходить в такому ж стилі напис, але вже з моїм посилом і з моєю цитатою. Дуже класно звучить для мене нічне очищення. Залишаємо, бо мені подобається. Зараз я пограю ще з кольором, мабуть, навіть не буду заморачуватись. Ви можете робити об'єм, міняти фактури, там все, що ви хочете. Я просто зроблю першу назву більш чорною, да, і вона в мене буде грати новими красками. Виділяю, міняю собі колір, все. Мені все подобається. Тепер я хочу зробити мокап. Тут також є така функція, достатньо легко робити ось таким чином. Важливо, перед цим я скачую ілюстрацію і зберігаю її в форматі PNG. Для того, щоб ви скачали саме в PNG, я вам одразу кажу, потрібно вибрати прозорий фон. Ви можете одразу підняти якість. Я зараз не буду робити дуже високу, щоб недовго скачувати. Тому просто вибираю прозорий фон і трошки збільшу якість, але не так, щоб це мені заважало потім це вивантажити. Після цього знов повертаю її собі на сторінку і роблю мокап таким чином. Вибираю той мокап, який мені подобається. Давайте не будемо заморачуватися, і це буде кружка. І просто беру те, що я вже зробила, і перетягую прямо на кружечку. Все, одна секунда, ваш мокапчик готов. Виглядає супер, я би такою чашечкою пила би каву. Дякую, користуйтесь, нехай у вас буде ще більше продаж.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep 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 love.